Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро. І сьогодні до нас приїхав ось такий маленький пакунок двох дрібничок до трактора ЮМЗ знову з Болгарії. Оригінал Южмаш зі зберігання. Зараз вам все покажу поближче і також скажу актуальні ціни. А кому подобаються такі відео, до вас прохання підписатися на наш YouTube канал і наших соцмереж. Посилання будуть в описі, тому що зовсім скоро також отримаємо невеличку, також маленьку поставку з інструментами і з деякими такими дрібничками, але доволі цікавими ще з тих часів. Так що підписуємося. Ну і давайте трошки розкажу, що за запчастинки. Так, зараз поставлю. Хлопці всі працюють, ні в кого нема часу допомогти мені знімати, тому вирішив з підставкою сьогодні це все засняти, щоб були руки не зайняті. Ну, так, давайте починати. Дивіться, перше, ось це. Шайба, осі хитання чи осі качення, хто як називає. Ось така. Їх 100 штук приїхало. Я їх відмив. Зараз покажу. Ось так вона виглядає. Блискуча, гарненька і навіть є, бачите, якесь клеймо. Я так продивився на деяких, ось є, бачите, клеймо. Ось є клеймо. Тобто, мені здається, навіть, а ну тут також є клеймо. Як будто би на кожній шайбі є клеймо, але не буду стверджувати, тому що всі не перевіряв. Ну, вроді би, як на кожній шайбі є таке клеймо. І ось ця шайбочка в нас сучасного виробництва. Практично однакові. Єдине, що ось, бачите, трохи є відмінність. І по товщині також я заміряв. Все однакове, але і вам також покажу. Беремо штанген, обнуляємо і дивимося. Дивіться, оригінал. Так, повинно бути рівно 5. 5. І аналог. Так само 5 мм. Це перша позиція. Як я вже казав, їх 100 штук. І також ще приїхало 100 штук шайб на вісь, на сателіт заднього моста. Ось ці шайбочки.
Також відмив. Ось так вони виглядають. І ось шайба сучасне виробництво. Бачите, яка блискуча. Так само давайте їх заміряємо. Обнуляємо. Оригінальна 3 мм, сучасна 3 мм. Все однакове. Так, ну і дивіться тепер по цінах. Хлопці, хоч це приїхало з Болгарії, хоч це лімітовані запчастини, котрі продали і більше їх неможливо буде знайти, але ми вирішили поставити таку ж саму ціну, як і по сучасному виробництву. Ось ця шайба сучасна коштує там 95-100 гривень, і ми так само вирішили зробити по оригінальній. Буде така ж ціна 100 гривень штучка. І по шайбі сателіта. Сучасна там до 70 гривень, 65-70, так само буде і оригінальна до 70 гривень. Як бачите, не перекручуємо, не накручуємо, щось там не накидуємо зверху. Просто вирішили вам продати їх по нормальній, недорогій ціні. І, до речі, ми також вирішили, що просто будемо за замовчуванням. Якщо в нас ось людина навіть не подивилася відео, зараз зателефонує, замовить цю шайбу, будемо класти ось ці ще оригінальні. Так? Їх продамо, а потім далі будемо продавати сучасне виробництво. Просто хочеться, щоб такі речі також, ну, знаєте, були доступні, потрапили до людей, щоб люди порадувалися, щоб їх порадувала якість запчастини. Та й взагалі, кому вони, можливо, зараз не потрібні, можна взяти на прозапас. Наприклад, дві шайбочки по 100 гривень – це 200, дві шайби на сателіт – це 140, 340 гривень. Взяти, покласти десь в себе і знати, що якщо вдруг щось станеться, у вас на прозапас ці позиції є, і вони будуть просто лежати, чекати свій час. Тому що 340 гривень – це ніщо зараз, так, це дуже, ну, доступно. А завтра щось станеться, потрібна буде шайбочка, в нас вже не буде, і потрібно буде купувати сучасне виробництво. А я знаю, як ви полюбляєте ще колись з тих часів. Так що, друзі, є ось такі новиночки. 200 шайб. Думаю, розлетяться дуже швидко, неділі за три. Бачите, як вони запаковані всі? Не знаю, як, правда, клієнтам відправляти. Треба буде якось це все вичищати чи що з цим робити. Підкажіть, як це відправляти? Прям в такому вигляді, чи треба буде їх щіткою терти?
Ну, подивимося, щось придумаємо. Все, не буду затягувати. 6 хвилин. Підписуйтесь на наш YouTube канал, наших соцмереж, ще раз вам повторюю. Посилання в описі, як завжди, вони в описі під кожним відео. І також прохання, поставте лайк, напишіть коментар, нам буде приємно. Все, витираю руки і вимикаю камеру. До наступних відео, всім пока.